Панове, спасибі, що стоїте, спасибі, що робите те, що вмієте найкраще, там, де ви зараз знаходитесь, бо те, що ви, те, що ми робимо, робимо заради перемоги України. Мене звуть Олена Цинтила, мій співрозмовник Тарас Загородний, це политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Пан Тарасе, вітаю. І у нас шал всього, що потрібно об-, о-, о-, обговорити, спрогнозувати, згіпотезувати, ну а можливо і ні, розібратися в реальних штуках, які вже відбулися. Можлива зустріч в Білому домі, Трамп, Зеленський і Путін. Ем, джерела не названі, але тим не менше, є кілька одразу видань, які публікують саме цю інформацію, і м, що ми маємо розуміти про неї? Чи зірветься, чи не зірветься, і чи ми готові як країна до цього?
Ну, в Білому домі точно ні. Трамп не буде зустрічатися в Білому домі. Ну, Путін не поїде. <laughs> По-перше, <laughs> забоїться, це раз. По-друге,
Навіть попри таке неоднозначне ставлення до міжнародних організацій, кримінальних судів, е, власне, Дональда Трампа і його адміністрації, так. Угу.
ну, знаєте, от там якраз таких і людей, які не дотримуються судів, <laughs> які, знаєте, край, мож, мож, треба і, і опасатися. Ну, наприклад, Ердоган, да, ніяких там судів не це, але збив же російський літак, збив радянський літак. Так що з такими якраз пацанами треба й обережніше, тому що там, <laughs> знаєте, вони можуть по-іншому піти. А, ну, я вважаю, що зустріч а, теоретично можлива, хоча вважаю її дуже малоймовірною, а коли Трамп буде точно розуміти, що він отримує а, якусь значну перемогу, так? Коли він буде розуміти, що а, ніяких особистих ризиків для нього не буде, ну, мається на увазі для репутації. Ну, умовно кажучи, буду чітко розуміти, що от він зустрічається з Путіним і війна припиняється, і він красавчик, да? Е, ось, е, і поки таких передумов немає. Поки Путін буде при владі, я вважаю, що він буде воювати, тому що він не може відступитися від тих позицій, які сказав ще рік тому. А він сказав, припинення вогню, вогню на війни можливо тільки коли Україна покине чотири області а, і відмовиться від НАТО. Ну, цього, звичайно, ніколи не буде. Тому я вважаю, що особливо так о, немає ніяких передумов, щоб говорити, що це можливо. Далі ми бачимо, що, в принципі, розмова не дуже пішла, як хотіли американці. Ну, принаймні, коли Віткофф ще не встиг вийти з посольства, куди він телефонував, звідки він телефонував до Трампа, ну, в Москві, як в Індію вже прилетіли додаткові тарифи. Ну і Рубіо он вчора обіцяв, що будуть додаткові санкції, ну, проти Росії, проти нафти. Так що це є ознакою, ознакою, прямою ознакою, що, м'яко кажучи, позиція Путіна дуже не подобається.
Далі, тут ще те, що Путін зустрітися хоче з Трампом і вистрибує зі всіх там трусів, які тільки можливо, це зрозуміло, тому що йому треба підтвердження його статусу, йому потрібно підтвердження статусом перед Китаєм, в тому числі. Але чи, о, чи буде Трамп так ризикувати своєю репутацією, поки що велике питання. Я вважаю, що це поки що таке гіпотетично можливо, але ну далі, ну про що буде розмова? Путін знову буде говорити про те, що він говорив публічно, а він не відступить від своєї позиції категорично, тому що це питання його внутрішнього політичного порядку денного. Тому що якщо він відступить від своїх слів, то пахан виявляється слабоват, дав, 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 дав слабіну. Якщо пахан дає слабіну, означає, що його треба прибирати, а в його випадку а, це закінчується, ну, в російських реаліях це закінчується просто смертю. А зупинити війну він теж не може з різних причин, економічних в першу чергу, тому що якщо зараз зупиняти, зупиняти ну, війну, це обвал економіки, вона і так вже валиться, трохи ціни на нафту просіли. А далі а, треба, потрібна нова війна, скоріш за все, це країни НАТО. А от, і тому це створює такі, ну, замкнене коло, де головна проблема є Путін.
Насправді, а як тоді розцінювати оцей меседж Дональда Трампа, що він готовий зустрічатися і контактувати з Путіним навіть без Зеленського? Про що мала би бути мова? І, бо так виглядає, що Кирил Дмитрієв, який дуже сильно радів тому, як пройшла тригодинна зустріч Віткоффа і Путіна, він назвав її успішною. Це, чи означає це, що оці грошовиті, економічні і перспективні домовленості про створення колаборацій, спільних підприємств або підприємств під американським прапором, вони, а вони що? Ну, для того, щоб торгувати під санкційними товарами. Вони м, закінчилися не розпочавшись, на них поставили хрест чи їх поставили на паузу?
Так все, вже закінчена вся ця розмова. Трамп домовився з європейцем. Європейці купують на сімсот п'ятдесят мільярдів <laughs> енергоносії С Ш А. А де тут росіяни? Росіян тут немає. Все, це, що, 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 що Дмитрієв пропонував? Ту тухлу Арктику добувати нафту. Ну, за, за таких цін на нафту, то вона навіть росіянам не потрібна. Рідкоземельні метали, ну, на тобі називається, Боже, що, що мені не гоже. Вони самі їх не видобувають. А що, у Путіна є гроші, щоб, як європейці, пообіцяти шістсот мільярдів інвестицій в С Ш А?
Навіть пообіцяти? Ні, немає. Так все вже. Тут те, що я завжди говорив і продовжую говорити, у Путіна з Трампом принципово, принципово фундаментальні протиріччя, пов'язані з нафтою та газом. Тому що Путін хоче продавати нафту та газ і зняти санкції саме з Європи в Європу. А в Європі вже сидять американські компанії, де, де росіянам не потрібні. Оця вся о, о, метушня стосовно того, що вони будуть продавати підсанкційні товари під американським брендом, ну це таке, це входить в протиріччя з системним американським бізнесом. Ну, наприклад, ну, по-перше, заборонили ж цей Північний потік використовувати, нагадаю. Далі. Це входить в протиріччя системним, ну, тобто ми повинні роз, розуміти, що є дві, два різних бізнеси. Є такий аферистичний бізнес, ну, типу Віткофф, да? Давайте тут торговий домчик, типу, зробимо, типу цього Росукренерго, так? І будемо продавати російський газ в Європу і буде братимо свій відсоток. А є системний американський бізнес, так, який зараз експортує нафту, там, енергоносії в Європу і все інше. І у них протиріччя тут виходить. Тому що системний бізнес вже і так сидить в Європі. Їм поява Америка... росіян під будь-яким прапором не потрібна. Це раз. Друге, це категорично, категорично будуть проти Польща, країна Балтії, Фінляндія, Швеція та, ну, це основний кістяк країн, країн Є С та НАТО в тому числі. І тому сказати, що це всі оці повітряні фортеці і все інше, те, що малювалося, так вони вже закінчилися. Вже Трамп вже домовився з, з європейцями. Тому я тут не бачу предмету для розмови.
Якщо ми вже про повітряне говорили, повітряне перемир'я якось е, вітала, вітала ця тема в повітрі, вибачайте за тавтологію, але зараз зникла. Очевидно, що м, повітряне перемир'я, проти якого виступає ряд українських військових експертів, пояснюючи тим, що на землі нічого не зупиниться, це по-перше, а по-друге, а по-друге, нічого не зміниться, бо Росія накопичить для ударів е, необхідну кількість або навіть більше будь-чого, дронів, обманок, ракет і так далі. Тим не менше, чи знову будуть піднімати саме цю тему і чи зможе вона стати умовним таким емоційним пластирем, не домовились ні до чого, окрім як повітряного перемир'я. Ну, мовляв, енергетичне ж перемир'я, коли не гатять по енергооб'єктам, працює, ну, це так само мало би попрацювати. Чи тут теж крапка?
Так енергетично теж ніколи не працювала, це була розмова росіян. Ну, яке енергетично? Чого вони ниють з приводу ударів по повітрю? Ну, відкрити статистику ударів по Росії. Зараз якраз СБУшники б'ють по, по другому чи третьому колу, пішли по ен пе зе, так? Амфінський це ен пе зе, в Краснодарському краї б'ється. По залізниці дивіться, як б'ють, яка залізниця, яка забезпечує фронт а, і забезпечує в тому числі логістику на порти Новоросійська, логістику а, імпорту, експорту взагалі Краснодарського краю. А Краснодарський край – це один з ключових економічних регіонів Росії. І тому вони ниють, давайте припиняти, так? Тому що не хочуть а, припиняти повністю те, що було домовлено, а, домовлено з США та Європою. По тридцятиденне перемир'я була домовленість. І тому, ні, то правильно наші експерти говорять, це зв'язати Україні руки, тому що стогнуть, стогнуть, дуже сильно стогнуть. Тому що один з козирів України – це взагалі блокада залізниці. Ну, що таке для залізниці?
Угу.
От зверніть увагу, що де у росіян виходить більш-менш нормально наступати, так? Наприклад, на Україну. А потім відкрити карту залізниць. І ви побачите дивні речі, що там, де є залізниця, у росіян виходить краще наступати. Чому? Тому що треба підвозити людей, техніку і все інше. А там, де немає залізниці, щось у них дуже досить сумно скрізь. Чому Донбас? Ну, відкрити карту. І наскільки розгалужена там система залізниць ще з часів Радянського Союзу була і залишається. І тому, тому всі ці історії якраз пов'язані з тим, пов'язані з тим, що вони дуже стогнуть, хочуть відпетляти, хочуть уникнути санкцій додаткових, хочуть, але на Індію тиснуть, на Індію тиснуть досить сильно, я думаю, що дотиснуть, незважаючи на всіх розмову про те, що вони суверенна країна і так далі. Знаєте, Трамп сповідує принцип проблеми індіанців шерифа не турбують. Ось, на Індії вони тільки тренуються, щоб наступним був Китай. І, а ми зі свого боку повинні розуміти, що Україна сама повинна організовувати санкції ударами по портах Балтійського моря. А для того, щоб, для того, щоб взагалі питання експорту нафти було припинено, як дурне, взагалі було знято. От що ми повинні робити і не збивати фокус уваги.
Буквально щойно, щойно європейські, ну, принаймні так в стрічці підтягнуло, що європейські партнери стали, ну, висловили занепокоєння, обурення, глибоке занепокоєння і сумне обурення з приводу того, що Дональд Трамп не натиснув на Путіна жодним чином. Ну, нічого такого він не повідомив Путіну, щоб змусило його е, помити голову зсередини, вибачте.
І заява Трампа про те, що не потрібно Путіну зустрічатися з Зеленським, щоб контактувати з Трампом, і дедлайни це про вони розмиті, вони від Путіна залежать. Що це? Це продовження якоїсь гри, яка завідомо не буде зіграна, як ми говорили напередодні, або що? Ну і знаєте, тут ми ж з вами завжди говоримо, говоримо трохи глибше, які козири Трамп ще має проти Путіна?
Це дипломатичне. Це дипломатичне.
От що ще?
Ой, ну американці, коли потрібно, вони все що завгодно. Ну, дивіться, я не погоджуюсь з позицією європейців, тому що е, європейці бачать, що через їх голову теж багато чого намагаються робити. Е, тут питання іншому. На Індію тиснуть, тиснуть, це третина, третина е, експорту російської нафти. Так? Е, тиснуть на Бразилію, е, тиснуть на Туреччину, тиснуть на Об'єднані Арабські Емірати. Багато чого відбувається, те, що, щоб змінити там щось в голові Путіна, щоб змінити в голові еліти російської, щоб рухалось в правильному напрямку, так? Щоб голова Путіна була не на шиї, а там, де потрібна, да? Ну, десь поряд, наприклад, так? Ось, от що, от що, от що турбує Трампа. А те, що він говорить, дивіться, в перемовному процесі, в перемовному процесі повинні, знаєте, є такі основні дві важливі навички. Якщо хто ну, зможе навчити, є спеціальні техніки, тоді ти можеш досить впевнено себе відчувати в перемовинах. Це ніколи не показує, що перемовини потрібні в першу чергу тобі, так? А друге, це створює ситуацію невизначеності, щоб твій опонент ніколи не знав, які у тебе є аргументи, що у тебе є, що буде, що буде, якщо ти не зробиш, а що буде, якщо ти зробиш, а, а що буде, якщо ти не зробиш, але подумаєш, так? Тобто це називається емоційні гойдалки. Це, в принципі, росіяни часто використовують в своїй практиці. У них взагалі схема перемовин останні чотириста років плюс-мінус однакова, так? Це висувати абсолютно неприйнятні завищені вимоги, так? Ну, як, наприклад, змінювати керівництво країни, так? До чого тут це і все інше. Або далі емоційні гойдалки. Сьогодні одне, завтра інше. Е, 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 маніпуляція, маніпуляція страхом. А більше такого не буде, буде гірше. А маніпуляція відсутності альтернатив. У вас, у вас немає можливості. Десь привідкривають вікно можливостей, а на іншому тиснуть. Далі перемир'я, наприклад, говорить, давайте тут на два дні, а з іншого ми будемо наступати. Починають дрібнити питання на декілька, основне питання залишають, а починають другорядні вирішувати. Ну як вони роблять? Обмін полоненими. Ми тут, типу, так зайняті. А війна ж продовжується. А Трамп тепер все це перевертає, тому що зовсім в інший бік. Це все потік невизначеності зараз, зараз б'є та по Росії.
От, а, а, коли вони говорять, що Трамп нічого не робить, вони брешуть, європейці. Якщо сьогодні ще санкції підуть, а які це якраз показує, що розмова, е, не знаю, що там Дмитрієв чого там радів, да, може він так трохи не те зрозумів, <laughs> там з переляку, так?
Правильно, це всі, всі букви, всі букви вгадав, слово не впізнав, да?
Але якщо, ну да, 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 не зміг прочитати слово, <laughs> впізнати слово прочитати не зміг, так. А, або видає бажано за дійсне, або це теж емоційна накачка. Як знаєте, от нещодавно я сміявся, коли там у нас, як завжди, знаєте, всі впали в істерику, коли на якомусь польському радіо написали вимоги, вимоги, точніше пропозицію США Росії, де є там перемир'я і визнання там невизнання окупованих територій, що Росія повертається на євро, цей, на імпорт-експорт газу. Ну, знаєте, по третьому пункту, знаєте, можна вже е, розуміти, чиї це пропозиції. <laughs> Тому що якраз головне протиріччя Трампа з росіянами, в чому фундаментальне протиріччя, яке є і буде, це якраз нафта та газ. Нафта та газ, вони хочуть більше продавати нафту та газу, а Трампу, в принципі, не потрібна їхня нафта та газ. І а, тому, а, і тому, і тому, до речі, нам жодного зауваження немає, коли Україна мочить по ен пе зе, по нафтопроводах і все інше. До тому, що ну, Трампу, я думаю, за великим рахунком це вже і не потрібно, їм взагалі не потрібна російська нафта, у них є, у них де її дістати. Тому а, ми повинні розуміти, що це треба дивитися на конкретні кроки, які йдуть на придушення Росії. А вони йдуть. Вони йдуть, незважаючи, якщо ну цю, ну подивимося сьогодні, які санкції вони запровадять, тому що, ну, Білий дім вже сказав, що повинні бути якісь там санкції. Рубіо вже сказав, яких санкцій. До речі, якщо ви хочете дійсності, що, роз... що відбувається в американській політиці, треба ж не Трампа слухати. Треба слухати Рубіо. От, а що, а що він говорить? Там, я завжди говорив, дивіться, що говорить Рубіо. А Трамп же...
Ну, насправді, щоб далеко не ходити, мені подобається формулювання якісь там санкції, я іронізую зараз. Хотілося б, щоб вони були реально дієвими і ефективними. Це по-перше, чого можемо чекати? Бо ядерки там точно не буде.
А це... Так, давайте так.
Ну,
А тут питання в тому, а хто купує зараз нафту та газ російську? Американці купують чи європейці? Так що коли європейці там починають щось вякати, що їм там щось у них а, виявляється, Трамп щось не так робить, підніміться, підніміть свій баланс, да, торгівельний з Росією за минулий рік. Порахуйте, скільки ви нафти та газу купуєте там. Чи, до речі, це претензія завжди була американців до європейців.
І тому не, не треба ляляти, що називається. От європейці повинні, да, повинні себе починати.
Слухай, ну, ну,
Це, до речі, Індія, до речі, якщо ви побачили претензії Індії, коли європейці теж їх почали щемити за купу, купівлю російської нафти, все інше, вони підняли. Таке їм не зрозуміло, ви ж самі купуєте російську нафту та газ.
але з банківською системою так не вийде. Ну, тому що оце от різати котові хвост по шматочку, один банк відключати від свіфтів, інший ні, ну, це так не працює. Тому або це ізоляція, або ні.
А о, почекайте, а коли, а, а хто це, а цю, хто, хто цю практику запровадив, Трамп чи Байден? А це Байден запровадив таку практику, який взагалі давав можливість.
Ми ж, ми ж говоримо про що? Ми ж зараз говоримо про ті санкції, які би я, Центила, хотіла бачити в повному обсязі.
О, да, от тепер, а от тепер, тепер дивіться, Туреччину ніхто три роки не чіпав. Вона спокійно собі жила за рахунок російської нафти. І тут раптом з Мінфіну США почали телефонувати, задавати дуже неприємні запитання. А ви думаєте, чого Ердоган так, такий миротворець великий зараз? Що він там столи накриває, давайте тут миритися? Тому що ці обмеження і ці санкції, які можуть запровадити США, влуплять і по Туреччині. А банки Об'єднаних Арабських Еміратів, знаєте, що там трапилось? Велика несподіванка. Вони раптом згадали про перевірку клієнтів, про комплаєнс. Три роки нічого не питали, нічого не питали, да? У росіян, які виводили кошти через Об'єднані Арабські Емірати. А тут раптом почали запитували, а що сталося? Ну, тому що європейці і американці почали запитувати, а що у вас там, а що там у вас відбувається. Тобто тепер росіяни гроші вивели, а тепер спробуй туди і забери. І тому ми повинні, тому ми повинні розуміти, що це комплексне питання.
Ну, і ще... Так, так.
І всі ці процеси, вони прискорились після того, як е, Трамп домовився з європейцями по нафті та газу. І тому тут, якщо повертатися до перемовин Путіна і Трампа, якщо вони будуть, а немає предмету для перемовин.
Ще один фактор, на який ми маємо звертати увагу, але він може бути а, таким, який ми пропустили в потоці подій. Сьогодні Дональд Трамп заанонсував, що в Білому домі Єреван і Баку підпишуть а, мирну угоду, яка поставить крапку у тривалій війні, яку дійсно спровокувала Росія. І що це нам дає? Бо дає це, знову ж таки, ті самі гравці на полі, але трохи розширюємо гру або змінюємо дошку. Бо так само Росія, так само Туреччина, так само Сполучені Штати. Що тепер? Що нам дає як Україні оце от мирна угода і перегрупування своєрідне?
Ну, в першу чергу, то те, що я говорю. Трамп буде зустрічатися тоді, коли він буде головним, головним і буде всі лаври отримувати. Пахал я і трактор називається, да? Вони там забирають Герзунський коридор, це дуже важлива ділянка на території Вірменії, яка з'єднує фактично нові транспортні шляхи в Євразію, будує. Так, це що було предметом суперечок.
Чи буде мирний договір? Це поки що питання, тому що я от не знаю, тому що, наскільки я пам'ятаю, а, о, там була суперечка. Чому, в чому була суперечка, чому зараз от Азербайджан не хотів підписувати договір з Вірменією? А вони вимагали, щоб Вірменія виключила зі своєї конституції Нагірний Карабах. Ну, це дуже добра тенденція, це витиснення Росії.
Отже,
Це означає, буде стабільний регіон. А це означає, що енергі... енергоносії з Каспійського регіону нарешті можуть потрапити на світові ринки, що дуже погано для росіян, тому що раніше вони крутили руки Середньої Азії, і вони не могли продати енергоносії.
дякую дуже, Тарас Загородній, политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Панове, а вам спасибі, що залишаєтеся при тямі і не вірите тим, хто бреше.